Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами коротко поговоримо про перспективи, які чекають Польщу в наступні 3-4 роки, тому як нарешті прогноз змінився на більш позитивний. Для цього є і політична воля, і та економічна ситуація, яка потрохи починає складатися в Польщі та у всьому світі. Тож сьогодні в нас досить позитивне відео. Дякую всім, хто підтримує свій канал лайком. Ви цим допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. Тож вдячний, друзі, кожному з вас. І нагадаю, що інформація з цього відео, вона насправді дуже важлива для тих українців, які вибирають жити в Польщі в наступні декілька років. Отже, давайте починати. Справа в тому, що було проведено нові дослідження в Польщі, і S&P Global Ratings підвищила прогноз економічного зростання в Польщі. Це по-перше, не сильно, але вони дали дуже гарний прогноз по інфляції, що може показувати на те, що Польща нарешті шукає вже якісь варіанти виходу з тієї економічної кризи, в якій вона була, тому як останні 3-4 роки від початку карантину, скажімо так, ситуація в Польщі дуже і дуже різко погіршувалась. Це почалося з 2020 року, починаючи від польського ладу, який було запроваджено партією ПІС, коли велика кількість людей просто в один день з 1 січня почали отримувати менше грошей на руки. Зараз, як ми знаємо, вже в Польщі влада помінялась, і це призвело, власне, до так званого покращення інвестиційних перспектив. Це відбулося через зміну влади в Польщі, так як минуле керівництво країни, тобто партія ПІС, вони були більш закриті і якби їх всі погляди, вони були направлені всередину країни. Якщо ми говоримо про Туска і про тих людей, які його оточують, то вони більше європейсько орієнтовані, тобто вони за те, щоб інтегруватись в Європейський Союз. Туск неодноразово наголошував на тому, що він буде використовувати абсолютно всі інструменти, які отримує Польща, перебуваючи в Європейському Союзі, і він буде їх використовувати на благо всієї республіки. Саме через це було покращено цей самий інвестиційний клімат в країні, тому як Туск обіцяв провести судову реформу, про яку вже багато років просять в польської влади, <clears throat> власне, представники Єврокомісії, Європейського Союзу. І оця судова реформа, вона дозволить безпечніше себе почуватись тим бізнесам, які хочуть інвестувати в Польщу, для того, щоб не було ситуації, коли кишенькові суди просто пограбують, скажімо так, своїми рішеннями, пограбують інвесторів. Це перше. І на сьогоднішній день, в 2024 році, Через оце, власне, покращення інвестиційних перспектив, зростання планувалося економіки на 3%, тепер воно 3,1%. От, і це є не дуже суттєво, але мене дуже тут порадувала ситуація з інфляцією, тому як інфляція напряму впливає на життя кожного, хто проживає в Польщі. Ми знаємо, що в останні роки дуже сильно знецінився злотий, дуже сильно виросли ціни на всі продукти. Заробітна плата не встигала навіть з цими серйозними мінімальними зростаннями. Мінімальна зарплата не встигала покривати оцю інфляцію, яка була. І, на щастя, вона зараз сповільнюється. І на кінець, власне, в нас вже є кінець 2023 року, вона очікується і є на рівні 10,9%. На кінець 2024 року очікується, що інфляція впаде до 6% за рік, в 2025 році 4,1% і в 2026-му, за прогнозами S&P, інфляція знизиться до 3,4%. І це вже буде вважатись нормальний рівень. Це буде вважатися, що, по-перше, що економіка починає знову зростати і люди починають знову краще жити. Бо зараз ми знаходимося в тій стадії, починаючи від карантину, з початку карантину, коли люди з кожним роком живуть все гірше і гірше, тому як інфляція дуже висока, ціни ростуть, зарплати так не зростають в переважної кількості тих, хто проживає і працює в Польщі. І бачимо, що вже наступний навіть рік, якщо інфляція буде 6%, це вже буде прекрасною новиною, тому як заробітна плата в середньому там зростає на 9-10% в рік, оця навіть мінімальна. І можна буде сказати, що навіть при інфляції рівень життя людей буде стабілізований, як мінімум він буде залишатись на тому рівні, на якому він є зараз, і в деяких випадках він навіть буде зростати, що, звісно, є дуже і дуже круто. Також нагадаю, що починаючи з початку війни, колишня от польська влада, там в лиці Права і справедливості, вони, знаєте, так легенько перекладали всю цю відповідальність з своїх плечей на плечі українців. Тому як люди постійно задавали питання, так, чому ми стаємо жити гірше, чому така висока інфляція, чому ростуть ціни і все інше, і все інше. І при цьому, якби ніхто не говорив, так, що винні українці, але при цьому той самий Моравецький, інші представники Права і справедливості, вони так, знаєте, говорили, ну, що ви стали жити гірше через те, що ми от так сильно допомагаємо Україні, ви стали жити гірше, бо велика кількість українських біженців приїхала до Польщі, ви стали жити гірше через те, що от ми такі великодушні, ми допомагаємо Україні, і тому вам треба потерпіти.
Це не було якесь, знаєте, пряме звинувачення українців в погіршенні рівня життя, але це абсолютно ніяк не відповідає правді. Тому як більшість тих українських біженців, які приїхали після початку війни до Польщі, вони працюють офіційно, вони сплачують податки, вони при цьому свою заробітну плату, яку вони тут отримують, вони її не відправляють в Україну. Більшість з них, як мінімум, якщо і відправляють, то якусь мінімальну частину. Інші кошти вони витрачають на оренду житла тут, на купівлю продуктів харчування, на користування якимись послугами і так далі. Тому, якби, але про це по телевізору полякам завжди забували говорити, і тому зараз ми маємо величезну кількість незадоволених поляків, навіть часто агресивно налаштованих. Я це бачу і по коментарях в Фейсбуці, і по коментарях в Ютубі, де просто величезна кількість поляків не хоче розбиратись в тому, що відбувається, обзиває всіх українців жебраками, і що от ви нам грабуєте нашу країну, рідненьку нашу Польщу, і так далі, і так далі. Зараз дуже важливо, щоб нинішня влада, ми бачимо вже позитив, так, тому як саме через прихід Туска до влади змінився цей самий інвестиційний клімат на краще, але також дуже і дуже важливо, щоб нова польська влада на цифрах пояснювала, так, на конкретній статистиці пояснювала, як саме перебування українців в Польщі впливає на розвиток економіки Польщі і на її підтримку. І це, якщо показувати цифри, тоді не треба бути голослівним, не треба бути популістським, не треба розказувати, що ми допомагаємо, а взамін нічого не отримуємо, бо ми є такі от дуже добрі, так, як це говорила минула влада. Тому дуже важливо таку роботу з поляками проводити для того, щоб оця ненависть, вона потрохи спадала, бо її насправді розігнали під час виборів дуже і дуже сильно. І вона зараз, знаєте, знаходиться в якійсь такій піковій частині. Дуже важливо говорити зі своїм електоратом, дуже важливо пояснювати і не голослівно когось звинувачувати, а показувати конкретні цифри. Скільки було видано, скільки було сплачено податків іноземцями, скільки було витрачено іноземцями. Цю всю статистику можна завжди підраховувати, і про це завжди можна говорити. І говорити саме мовою фактів, а не мовою простих якихось популістських висловів, скажімо так. Тому надіємось на покращення ситуації. Дуже круто, що в Польщі інфляція падає. Це також попливає і на рівень життя поляків, і це також позитивно вплине і на їх відношення до українців. Тому як чим бідніші люди, тим вони зліші. А в Польщі люди насправді зараз набагато бідніші, ніж були 4-5 років тому. Ви, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.